Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Хочу вам щиро подякувати за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви мене підтримуєте. Підтримайте наших військових. У нас висить збір, я його постараюся закріпити в дописи. Вже не спільнота, а дописи. В Ютубі є вже дописи. Можна там закріпити, і ви зможете побачити інформацію, відео з нашими військовими. Їм потрібно, здається, 60 тисяч на ремонт машини. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Неврівноважена карта. Ви знаєте, це коли ліва рука хоче одне, права рука хоче друге з одного боку. Не намагайтеся сьогодні втримати цю ситуацію, але ви будете. Ця карта ще говорить про фінансове нестабільне становище, дуже хитке фінансове становище, матеріальне та фінансове. Можуть бути і втрати навіть. Тут залежить від вас, наскільки ви готові щось втратити, наскільки ви готові щось отримати. Дуже часто люди помиляються: ой, я готовий мільйон, я готовий це. Дуже часто люди забувають, що якраз слабкі люди втрачають своє здоров'я через великі гроші. Дуже часто, тому що в них немає тої енергетики, нема того об'єму для того матеріального. Отут і важливо, до чого ви готові. Якщо ви готові втратити багато, і ви, значить, готові і отримати багато. Ось так я це бачу. Людина, яка готова втрачати, людина готова і отримати. Карта номер 2. Ви знаєте, відверто кажу, можуть бути прильоти, можуть бути якісь інформативне залякування, якісь проблеми, проблеми з грошима, безвихідна ситуація, головні болі, дуже велике обширне коло, що може по цій карті. Ця карта дуже неприємна, дуже болюча, інколи дуже навіть болюча. І ця карта може перерости в депресію. Ось ця проста головна біль може перейти в мігрень, наприклад, в депресію, дивлячись, який у вас стан, наскільки ви емоційно сильні, тривкі, впевнені в собі, розумієте? Подивіться вперед, подивіться на ті проблеми, чи дійсно тут такий дідько страшний, як його малюють і тому подібне. Ось, а тут страх перед майбутнім. Що чекає Україну, що чекає вас особисто. Ось якось так. Тут людина перед, знаєте, перед якимись проблемами.
Я вважаю, можна вирішити любу проблему. Треба вміти до тієї проблеми знайти підхід. Ось так. Карта номер 3. У нас тут дама жезлів. Королева жезлів говорить у нас про соціальний статус, про статус впізнаваності, про статус, як би це сказати, організованості, флірту, імпульсивності, активності. Це вміння щось організувати. Можливо, ви сьогодні дійсно будете щось організовувати, якісь збори, якісь міроприємства. Це може бути і вдома. Ви знаєте, це навіть по дрібничках організувати побут в домі, розподілити кожному завдання, але зробити це шамантно, зробити це приємно, не як королева мечів, наказую, зроби це, це, це. Тут не зовсім по поличках, але організовано. І воно все так, знаєте, закручується, все якось так, ну от як я це показую, якось, знаєте, ну, вміння це все провернути. Комусь, можливо, запропонують якусь хорошу посаду. Хтось буде сьогодні блістати, конкретно блистіти, і протилежний стать буде вас помічати. Тобто чоловіки будуть крутитися навколо вас, а ви їх зможете обкрутити. Ось, це карта така, знаєте, дуже енергійна, дуже така амбіційна. Амбіції королева жезлів має великі амбіції, великі плани, і вона вміє це робити, в неї це виходить. І в неї це виходить, знаєте, так, дуже гарно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарно дякую вам за підтримку. Бережіть себе, мої любі, гарного вам дня і разом до перемоги. Все буде Україна!